Бажаю міцного здоров'я, мій позивний «Сапфір». Я головний сержант взводу батареї управління та артилерійської розвідки 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. За сумісництвом я зовнішній пілот і оператор ось такого чудового апарату, який знаходиться позаду мене. Серед військових більше відомий як «Фурія». Але в нашому тісному колективі називаємо її «Курка». Ну, це так, із щирої любові, тому що вона наша перша, так сказати, перше наше кохання. Якщо коротко про цю пташку, то вона була розроблена як розвідувальне крило. Що мені особисто не подобається, це її мобільність. Можна зібрати за 15 хвилин, тяп-ляп, батки засунув, парашут вставив, все, погнав, злетів. У нас є свої плюси і свої мінуси. От зараз вітер, тому ми і не літаємо. Якби була погода трошки потише, ми працювали і під цього інтерв'ю просто зараз би не було. За час експлуатації ми пережили просто масу різних ситуацій. Ми працювали на Запорізькому напрямку. Раптово на екрані оператора змінилась картинка, сталася рожева. Відразу отримав повідомлення від чергового, який сидить у нас на пункті управління розвідки. Говорить мені, ви що там включили режим берсеркера? Я говорю, та ні, просто щось змінилось, треба повертати борт і розбирати, що не так. Камера втратила своє управління, просто тіліпалась туди-сюди. Але мало-помалу та витягли. При приземленні, як роздивлялись борт, виявилося, що в корпусі камери торчить куля 5,45. Ми його повернули, після відправили на ремонт, і з бортом було все добре. Після цього він став нашим щасливим бортом, який, в принципі, нас досі літає.
Звісно, що не літає, да?
Чого? Це копійка, по-моєму.
Є?
Вона ще зараз на ремонті, да.
Да? Супер.
Це ж, блядь, щасливий борт.
Супер. Да, цікаво, що.
Ні, я насправді собі хотів забрати ту кулю з тої камери, зробити собі типу кулончика поцепити і носити собі на щастя.
Да, давай про це і скажемо.
Під час одного з повернень почався артилерійський обстріл, і екіпаж мав залишатися в укритті, тобто не міг зустріти борта. Батарея вже закінчувалась, потрібно було в будь-якому випадку садити борт. Ми трошки прорахувались і посадили не там, де звично, і не там, де ми хотіли. Вона просто сіла в болотисту місцевість. Це, до речі, був якраз початок весни, вода холодна. Один з нас повністю роздягнувся, не жаліючи своїх ніг, поліз її рятувати, але не зміг сам справитись, і йому на допомогу прийшов я. Отак мало-помалу ми її якраз і витягли з холодної води. Просушили, і борт був повністю справний. Далі ним користувалися. Як, у принципі, будь-якого екіпажу, в нас є власна колекція. Колекція з моментів прильотів. Нам дівчата скидають фотографії, але їх по факту вже нема куди зберігати, бо все забито от саме цими відосиками з-під, де ті помирають. І ми від цього кайфуємо. Може, це трошки маніакально, але такі ми є. Нас вже не зміниш.
<laughs> Так, робота в нас непроста. По факту, я і мої хлопці, ми вже за***лись, не будемо це приховувати. Але ми обов'язково продовжимо виконувати свої обов'язки, тому що хто як не ми. Тому тримайтеся, не розкисайте, не вішайте носа, все обов'язково буде добре.